Сирість, холод, темрява та пліснява – так виглядає укриття для школярів одного із навчальних закладів Львівщини. Усе почалось із допису у Фейсбуці групи міста Червоноград. Там опублікували відео, як виглядає укриття у школі номер вісім. Але одним навчальним закладом не обійшлося. Одразу ж посипались коментарі незадоволених батьків, які почали показувати сховища інших навчальних закладів. В один із них вирушили ми. Це Червоноградський ліцей. Тут навчаються понад вісімсот дітей від восьмого до одинадцятого класу. Але шкільне укриття може вмістити лише близько п'ятдесяти учнів, а тому для інших передбачили ще два приміщення у житлових будинках поряд. Як ви вважаєте, тут для учнів нормально?
Я рахую, що ненормально. А ви рахуєте, що нормально? Де туалет, де вода, де є?
Враженнями від побаченого зі знімальною групою ен те а ділиться мама школярки Людмила. Жінка каже, такі укриття для дітей неприпустимі.
Там бруд, там абсолютно немає доступу свіжого повітря, ні туалетів, ні лавочок. Є один унітаз, який, ну, можливо використати лише один раз. Тобто воду спустили, другий раз буде потоп. Там цвіль, сирість, чорні стіни, після пожежі чорні і жодної лавочки.
Розголос у соцмережах та ЗМІ вплинув на дії міськради, каже директорка Червоноградського ліцею Наталія Запісоцька. Але жінка переконує, укриття все одно планували привести до ладу. І те, що показали батькам на початку, не кінцевий результат.
З того моменту, коли була перша зйомка, укриття вже значно змінилося, тому що е, житлокомунсервіс е, дуже посилено працює і зараз вже багато зробили. Тобто вже вичистили, вже побілили. І от сьогодні, власне, ми маємо вирішувати, що треба, щоб укриття відповідало усім нормам.
Під час наради ліцею з відділом освіти, головою батьківського комітету та керівниками житлокомунсервісу вирішили питання із покращенням сховища. Завтра на сесії міськради мають виділити на це кошти. Але очільник місцевого відділу освіти Ігор Гомонко пояснює, що йдеться лише про елементарні речі – встановлення біотуалетів, дверей, лавок та прибирання. Зробити це мають якнайшвидше. До цього школярі ліцею навчатимуться виключно онлайн.
Але ми не зможемо там зробити ні фільтраційної установки, не зробити примусову вентиляцію, тому що це є підвальні приміщення, вони в землі, бетонні, рушити основні бетонні ми не зможемо, і це не вдасться, на жаль.
Більшість батьків учнів ліцею проголосували за очне навчання, але ці два підвальні приміщення у житлових будинках можуть вмістити приблизно по чотириста людей. І зважаючи на те, що вони передбачені також для мешканців, школярі навчатимуться за змішаною формою, аби уникнути великих скупчень. Інші школи міста також обрали вчитись або офлайн, або змішано. Щодо Львівської міської територіальної громади, то сімдесят шість відсотків батьків проголосували за навчання саме у школах. Але наживо діти ходитимуть лише там, де це дозволяє площа укриття.
Так, власні укриття мають сто одинадцять шкіл Львова. Решта уклали угоди з підприємствами поруч. Цю інформацію до батьків доносили окремо. В інших навчальних закладах передбачена змішана форма, там, де укриття не можуть вмістити всіх учнів. Є й можливість, щоб діти навчались цілком дистанційно, якщо цього хочуть батьки. Але до таких дистанційних шкіл учнів потрібно перевести зі школи, де вони вчились до цього. Реєстрацію до освітніх закладів здійснює Центр професійного розвитку педагогічних працівників Львова. Навчальний рік стартує за планом першого вересня. Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.